Якщо у нас вода не випарувалась, то, а тільки е, протекла по чомусь, то вона може бути ефективно е, використана тільки на чотирнадцять відсотків зі ста. Для них ми проводимо заняття, е, яке полягає на вивченні поведінки вогню в умовах житлових приміщень. Ми обговорюємо те, як ефективно вони можуть вплинути на пожежу до прибуття державних пожежно-рятувальних підрозділів.
Ну, важливе тренування мусить бути через те, що це є практика і в майбутньому використовування при різних ситуаціях.
Ми дуже цінуємо допомогу районного та обласного управління Д С Н С у Львівській області. З нами регулярно проводиться робота. Ми, ми проходили потужні навчання минулого року, також там були такі вправи, як самопорятунок з висоти. Сьогодні ми працюємо з апаратами захисту органів дихання, також будемо гасити полум'я у замкнутому просторі у контейнері.
Враження взагалі суперові. Ну, так трохи навантаження сильно, але це якраз буде легше вже на майбутнє.
Навчання, які сьогодні організувало нам обласне і районне управління Д С Н С, дуже важливі. Вони, як би не було, засвоюються прекрасно. Практика є практика.
В майбутньому ми плануємо, що заняття з пожежно-рятувальними підрозділами місцевими і добровільними будуть проводити в зонах своєї відповідальності ті загони, які мають на озброєнні такі тренувальні комплекси.